Отже, як легко з'єднати наші петлі у коло, і щоб петлі не перекручувалися. Для цього їх потрібно просто набрати. Роблю 10 обертів ниткою навколо однієї спиці. І цю відстань я відміряю на необхідну кількість петель і додаю маленький хвостик примірно сантиметра на 3. Короткий хвостик я розташовую ближче до себе, це обов'язково. І набираю петлі. Спочатку з великого пальця, а потім з вказівного. Розраховуючи таким чином, як ви бачите, мені вистачає моєї відстані нитки зробити набір петель таким чином, щоб не залишилося дуже великого хвостика. Роблю останню петлю, це остання петля. І тепер мені потрібно її зняти зі спиці і протягти крізь неї маркер. Тобто вона у мене буде фіксована і знаходитись вона повинна не на спиці. А тепер з наступної петлі ми просто в'яжемо наш візерунок. Це може бути і фабричний край, це може бути резинка 1 на 1, це може бути резинка 2 на 2 або той край, який ви вважаєте за потрібним, доходячи до останньої петлі, яку ми не пров'язуємо. Тобто нам потрібно спочатку пров'язати перший ряд за візерунком. І перша і остання петля у нас повинні бути не пров'язаними, а знятими зі спиці і зафіксовані маркерами. Перша петля, і вона без хвостика. Кількість петель у колі плюс одна для замикання. А ось тепер нам потрібно з'єднати першу і останню петлю. Коли у вас маленька кількість петель, то можна використовувати Magic Loop. Тобто це трошки незручно, але все можливо. А ось коли у вас дуже велика кількість петель, то у вас є дуже великі шанси загубитися в них. Петлі можуть перекрутитися. І ось для того, щоб цього не сталося, я й придумала такий спосіб. Гачок просовуємо крізь першу і останню петлю, а потім першу петлю просовуємо крізь останню, витягаючи її і фіксуючи на спиці. Але коли ми почнемо пров'язувати коло, то з цієї петлі ми почнемо пров'язувати. Підтягуємо хвостик і дивимось, як у нас склався візерунок по всьому колу. Це дуже важливо. Всі набрані і пров'язані петлі повинні у нас бути в одному напрямку. Цю петлю, яку ми сформували, тобто першу через останні, нам потрібно перекинути на ліву спицю, бо з неї ми почнемо знов пров'язувати наше коло по візерунку. Цей спосіб допоможе вам набирати будь-яку кількість петель для в'язання по колу, плюс одна петля для змикання, і ви не будете переживати, що у вас з першого ряду перекручуватися будуть петлі. Ви просто пров'язуєте перший ряд, не торкаючись першої останньої петлі, а потім з першої останньої петлі формуєте в потрібному напрямку свій нахил і далі в'яжете просто по колу. Гарний результат, мінімум нервів. А ось результат, який у мене вийшов. Хвостик можна потім сховати. Всі петлі сформовані в одному напрямку. Сама навчилася і вам розповіла.